Привіт, мої любі друзі, привіт! Вас вітають неймовірні чернавці-чернавіці. Ось я в улюбленому місті. І ця локація, з якої зазвичай я веду репортаж безпосередньо в фоє, е, в лаунж-зоні. Це мій улюблений е, салон краси «LAMOUR», який знаходиться за адресою вулиця Нагірна, один. Тут працює мій перукар Андрій, з яким ми колаборуємо вже більше двадцяти років. І е, це, як я кажу, це єдиний мужчина, до якого я безапеляційно з любої, е, з любого міста, з любої країни завжди-завжди по назначений час стараюся приїжджати. Е, сьогодні чудові вересневі дні, в Чернівцях лунає Черновіц Меридіан. І перша подія, навіть не Черновіц Меридіан, після потягу, е, і перша локація, яку я відвідала, на яку я просто швиденько шпацірувала, це, звичайно, був цей салон краси. Я дуже-дуже-дуже щаслива бути в моєму місті. Ви знаєте, після Києва, після Одеси, після Львову, тут в Чернівцях завжди інша атмосфера. Це таке лагідне, рідне, неймовірне місто з рідними людьми. От тільки я вийшла з канцлера Раймонда Фрідріха на Кобилянську чешу до Андрія і бачу Черновіц Меридіан, я бачу вже гостей Швейцарії, з Німеччини, Сашко Любченко, модератор наш, Броніслав Тутельман, ну усі, усі улюблені обличчя. Як тобі не любити рідне місто? В Чернівцях дуже затишно. І дійсно, як казав Грегор фон Риццолі, де б я не мандрувала світом, Чернівці завжди мене наздоженуть. Я вже після, ем, зараз підійду ближче, я вже після відвідин Андрія і можу е, показати е, зачіску, тому що скоро це будуть знову капелюхи, і зачіска вже не, не буде е, в такому е, первозданному, першочерговому вигляді. А усім нам бажаю чудового настрою, мирних ночей, лагідності в душі, у серці і перемоги, і миру після перемоги. З любов'ю із Чернівців, з міста моєї любові, з моєї рідної батьківщини, з Буковини неньки. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!